Вітаю вас у тихих книгах. Сьогодні ми поринемо у глибину мудрості Домінік Лоро та її книги «Мистецтво жити просто». Ви коли-небудь замислювались, що таке справжня простота? Це не відмова від життя, це повернення до його істинної суті. Коли ми звільняємо простір від зайвого, ми відкриваємо щось набагато цінніше – внутрішню свободу. Погляньте навколо себе. Чим менше непотрібних речей оточує вас, тим більше місця залишається для важливого. Це як свіже повітря для вашої душі. Воно наповнює, але не обтяжує. Справжнє щастя не живе серед речей. Воно народжується в моменти тиші, коли ви можете почути власне серце. У цьому тихому стані криється справжня мудрість життя. Наше життя часто нагадує швидкісний потяг, але найсміливіший крок, який ми можемо зробити, це дозволити собі сповільнитися. Саме в цьому сповільненні ми знаходимо шлях до себе справжніх. Не бійтеся порожнечі у своєму житті, вона як чисте полотно, що чекає на ваші справжні кольори. Це можливість наповнити простір тим, що дійсно має значення. Якщо ці слова знайшли відгук у вашій душі, підписуйтесь на тихі книги. Даруйте собі моменти спокою та відкривайте глибину простоти разом з нами. До нових зустрічей у тихих книгах.